Компанія STvega. Добрий день. Представляємо машинку пила для нарізки м'яса та заморожених продуктів. Зараз розкажу, чим цікава ця машина. Це промислова машинка для нарізки м'яса, заморожених продуктів, ну і таке інше. Тобто у нас тут працює, йде пила. Значить, що цікаво цій пилі? По-перше, давайте скажемо так, що в принципі можна машину запускати на такому режимі, тобто коли у нас великий шмат якогось м'яса, ми можемо пропускати двома руками через е, цю пилу. Ми можемо також регулювати, тут стоїть, тут є лінійка, покажи, будь ласка, тут є лінійка, певно, да? Ми можемо регулювати лінійку. Наприклад, нам потрібно робити кусочки по десять сантиметрів. Тобто ми регулюємо за рахунок цього е, плеча рычага, ми його фіксуємо, і таким чином у нас ми можемо, наприклад, закидувати продукт і прорізати цей безпосередньо продукт, щоб він був по десять сантиметрів. Е, також у нас тут стоїть, якщо нам потрібна якась велика буде тушка, нам потрібно відрегулювати висоту цієї пилки, ми можемо також її відрегулювати. Значить, у нас так, зараз, де, де у нас? Де у нас? Так, ми піднімаємо тут рычаг, ми можемо підняти вище, це максимальна висота десь може бути до плюс-мінус сорок сантиметрів. Це якщо у нас якесь, є якийсь великий дуже продукт, велика тушка, нам потрібно її таким чином її відробити. Ще ми можемо відрегулювати цей розмір, ми можемо зробити такий, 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 чи пустити мінімально. Ну, давайте, наприклад, залишимо безпосередньо саме такий розмір. Тут, розумієте, треба це. Також, що ми можемо ще зробити? Ми можемо демонтувати частину цього столу. Хочу показати вам а, товщину машин. Тут іде два з половиною — три міліметри. Вона досить така, то ми бачимо, досить масивна плита. Ми можемо її демонтувати, поставити на стол. І тут є фіксатор. Ми відключимо тут фіксатор. І таким чином ми можемо встановити продукт безпосередньо на цю платформу і нарізати без, безпосередньо без допомоги рук. Тобто ми ложимо на платформу, двигаючи платформу, ми нарізаємо продукт таким чином. Також, наприклад, якщо у нас залишаються маленькі шматочки якісь, щоб вони, ми не підносили сюди руки до, шма-, до маленьких шматочків, ми можемо ці маленькі шматочки використовувати спеціально також такий рычаг, тобто ми ставимо продукт і дожимаємо ці маленькі шматочки, щоб вона його дорізала, щоб ні в якому разі не запихувати туди руки, не ставити туди руки. В машині використовується варіатор, ми можемо виставити швидкість, тобто ми можемо регулювати швидкість, зробити більш потужну, більш швидшу, менше швидшу і таким чином регулювати швидкість нарізування, нарізки м'яса або продукту таким чином, щоб це було найоптимальніше.
Також давайте у нас тут покажемо, відкриємо коробку. Тобто ми тут стоїть два диски, диск один стоїть зверху, диск стоїть знизу. Ці диски, вони регулюються, ми можемо регулювати його таким чином, наприклад, і регулюємо його вверх-вниз. Для чого це необхідне регулювання? Для того, щоб, наприклад, під час роботи цієї машини, там, спустя певний час, ми її маємо підналаштовувати, так? Тому що буде із-за із-за натяжки е, пилки, також воно може трошки десь тягнути в одну чи іншу сторону. Ми маємо регулярно перевіряти натяжку і регулярно перевіряти е, кут безпосередньо цього верхнього і нижнього валу. Так само знизу. Що також цікаво, тут є певний такий от е, ящик, це для збору мусора. Значить, дивіться, що у нас по нижньому шкафу, що тут цікаво. Тут теж стоять концевики, да, тобто коли відкриваємо машину, вона зупиняється. Тут стоять направляючі такі, ці направляючі, що вони роблять? Якщо попадаються шматки м'яса або якогось продукту безпосередньо на пилки, вони його скидують, і таким чином у нас попадають, ці всі шматочки попадають е, в цей ящичок. Це статичний цей диск, він не регулюється, а регулюється диск зверху. Так, ми закриваємо цю машину. І давайте ми зараз запустимо на холостому ходу, просто покажемо, як вона працює, щоб було більш-менш зрозуміло. Зараз ми запустимо машину. Можемо відрегулювати швидкість, зробити трошки менше, трошки більше. Ну і таким чином ми можемо попадати, подавати продукт. Значить, що, що тут теж потрібно звернути увагу, що тут є певні фіксатори, вони не дозволяють пилки дуже сильно так погуляти. Також ми, як вже сказав, використовується рычаг, який допомагає. Ці всі можна його від, відрегулювати таким чином безпосередньо ці регулятори, щоб вони були плюс-мінус щільно до цієї пилки. Можна було зробити, щоб вони трошки були від неї віддалялися, щоб вони її сильно не прижимали. Також бажано перед тим, як запустити цю машину на холостому ходу, протестувати. Треба розуміти, що під час використання цієї машини безпосередньо сама пилка, вона може десь якимось чином трошки чи загибатися, чи, чи має бути якісь такі, скажімо, повреждення на цій пилці, тому перед початком експлуатації треба на холостому ходу подивитися, наскільки вона рівна, наскільки рівно ріже. Якщо якісь є проблеми, то треба пилку цю замінити. Замінити вона теж, до речі, досить просто. Безпосередньо ми міняємо цю пилку, це також не дуже е, важко. Ми від, від, відкручуємо цей, е, мовно кажучи, натяжник, опускається наш диск, ми знімаємо з цього диску, ми знімаємо цю е, штуку, цей е, фіксатор. І таким чином ми можемо зняти повністю цю пилку і поставити нову. Для демонтажу пилки ми піднімаємо е, цей елемент, скажімо так, ми використовуємо тут є два болти, ми відкручуємо ці два болти, ми зуп-, е, е, з ним опускаємо цей диск і таким чином можемо зняти пилку, поміняти на іншу пилку, якщо вона має якісь пошкодження, скажімо так, або коли вона вже має ресурс використання. Самі елементи всі зроблені якісно, тобто ми бачимо, що всюди є досить такий щільний тон, товстий метал, хоча вона конструкція не є такою прям дуже е, складною, але все має якісні е, елементи, якісні виготовлені. Так що використовуйте обладнання STvega, е, воно дасть вам можливість розвивати ваше виробництво, дасть можливість більше виробляти і менше залучати робочі ресурси. Використовуйте машину, більше людей менше. Так ми перевіряємо машину для нарізки м'яса, ми перевіряємо не на м'ясі, на дереві, щоб досконалося, щоб подивитися дійсно, що вона добре нарізає, нарізає якісно. Ми бачимо, що весь матеріал він йде одного розміру. І у нас є для цього досить безпечно, тому що і використовується рычаг для подачі маленьких продуктів, використовується движуща платформа, щоб цей продукт міг їхати. І використовується різна швидкість подачі ленти, стоїть варіатор, тобто він використовується для різної швидкості. Ще раз перевіримо, поставимо.
Так, ми бачимо, що всі брусочки у нас йдуть одного розміру. Одного розміру ми бачимо, що вони йдуть. Таким чином ми можемо нарізати заморожене м'ясо, рибу заморожену та інші продукти замороженого вигляду.
І тримаємо.
Угу. Кутик рівно, ми бачимо, що взагалі дуже рівно все.
Ну, тут беремо, беремо різні. І всі точки попадають.
Угу.